Вітаю, мої підписники! Сьогодні у нас перший ефір 50 підписників. Ми сьогодні поговоримо про жінку, яка змінила українську літературу назавжди. І ні, це не буде нудна лекція з української літератури. Чекайте на шокуючі факти про особисте життя, історії кохання, яка зворушить до сліз. Чому її твори актуальні навіть зараз? Читання віршів, пісні на її слів, які ви точно знаєте, як вона стала відомою в усьому Світі. Пишіть у чати, звідки ви, і обов'язково підписуйтесь, нас уже 50, але хочемо більше. Що ж, розпочинаємо. Друзі, знайомтеся, Лариса Петрівна Косач, але світ знає її як Лесю Українку. Народилася 25 лютого 1881 року на Волині. Справжнє ім'я Лариса, Леся домашнє. Прожила лише 42 роки, але встигла змінити світ. Написала понад 270 творів різних жанрів. Цікавий факт номер один. А ви знали, що Леся з дитинства говорила трьома мовами: українською, польською та російською. Пізніше вивчила ще німецьку, французьку, італійську, англійську, болгарську та давньогрецьку. Це ж справжній поліглот 19 століття. Сучасні блогери ж вивчають англійську роками, а вона за життя опанувала 9 мов. А ось трохи про її псевдонім. Чому саме Леся? Все просто, так її називали в родині, як я вже і казав. А Українка додала, бо вона хотіла підкреслити свою національність. В ті часи це було дуже сміливо. Україна була під владою Російської імперії, а українську мову часто забороняли. Леся була першою українською письменницею, яка писала драми за європейськими зразками. Її п'єси ставили не лише в Україні, а й у Німеччині, Чехії, Польщі. Уявіть, 19 століття, жінка з провінції створює твори світового рівня. Леся народилася у неймовірній родині. Це була справжня династія талантів. Мама Олена Пчілка, справжнє ім'я Олена Драгоманова, відома письменниця, поетеса, перекладачка, феміністка свого часу, боролася за права жінок. Видала перший в Україні журнал для дітей «Молода Україна». Писала під 15 різними псевдонімами. Саме вона навчила Лесю любити українську мову. Тато Петро Косач, успішний адвокат і земський діяч, фінансово підтримував українську культуру, допомагав виданню українських книг і журналів. Хоча сам писав російською, дітей виховував патріотами. Дядько Михайло Драгоманов, всесвітньо відомий історик, публіцист, фольклорист, професор Софіївського університету. Його лекції слухали студенти з усієї Європи. Саме він познайомив Лесю з європейською культурою. Родина феномен. У Косачів було 11 дітей, і майже всі стали відомими. Леся – письменниця світового рівня, Михайло – поет, громадський діяч, Ольга – письменниця, відома як Олена Косач, Ізидора – композиторка, Микола – мистецтвознавець.
А ось яка була атмосфера в родині, це дуже цікаво. Уявіть дім, де щовечора читають нові вірші або обговорюють політику, говорять п'ятьма мовами, грають на фортепіано, класику і українські пісні. Де мама видає журнал, тато захищає в суді політв'язнів, а діти в 10 років перекладають Гете. Це ж справжня інтелектуальна комуна. Цікавий факт номер 2. У 4 роки Леся вже читала українською, польською та російською, а в 9 років написала свій перший вірш «Надія». Коли її спитали, чому так рано почала писати, відповіла: «Бо в нашій родині всі пишуть, я думала, що так треба». Дитячі роки. Леся росла на Волині, в селі Колодяжне. Літом родина переїжджала на дачу в Гадяч на Полтавщині. Саме там дівчинка вперше почула справжні українські народні пісні, легенди та казки. Вона годинами слухала, як співають селянки, і запам'ятовувала кожне слово. Друзі, зараз буде важлива частина про те, як трагедія стала силою. У 12 років у Лесі діагностували туберкульоз кісток, або, як англійською це звучить, bone tuberculosis. В ті часи це був майже вирок. Хвороба вражала хребет і суглоби, і викликала страшні болі, деформації кісток. Лікарі сказали, що дівчинка може стати інвалідом або взагалі не дожити до повноліття. Як це змінило її життя? Постійні нестерпні болі, особливо вночі. Періоди, коли не могла ходити взагалі. Необхідність постійного лікування, заборона на активний спосіб життя, неможливість мати дітей у майбутньому. Родина витрачала величезні кошти на лікування за кордоном. Німеччина – найкращі ортопеди Європи, Єгипет – сухий клімат для легень, Італія – мінеральні води, Австрія – санаторії в Альпах, Крим – кумисне лікування, лікування кобилячим молоком. Але замість здатися, вона зробила неймовірне. Поки ровесники бігали і грали, Леся вивчала іноземні мови по одній на рік, читала світову класику в оригіналі, перекладала Гете, Гейне, Шекспіра, вивчала історію, філософію, мистецтво, листувалася з найкращими письменниками Європи. У 13 років надрукувала перший вірш у журналі «Зоря». У 16 уже була відомою поетесою в Галичині. У 19 її твори перекладали німецькою та польською. Ось уривок з вірша «Контра спем сперо». Геть те, я не хочу, не треба мені вашого смутку і жалю. Я на вкраїсінькій сумній землі буду сміятись крізь сльози.
Цей вірш став символом незламності української душі. Леся показала, можна страждати фізично, але зберігати силу духу. Цікавий факт номер 3. Коли Лесі було 16, німецький професор, прочитавши її переклади Гете, сказав: «Ця дівчина розуміє Гете краще за багатьох німецьких філологів». А вона на той час німецьку вивчала лише 2 роки. Уявіть собі. Хвороба навчила Лесю цінувати кожну хвилину. Вона говорила: «Мені дано мало часу, тому я повинна встигнути сказати головне». І ось є один мотивуючий момент. Уявіть, дівчина, яка ледь може ходити, створює героїнь, які борються за свободу. Касандра, Жанна Дарк, Міра. Всі її героїні сильні духом. Це ж справжня сила, коли фізична слабкість народжує духовну міць. Незважаючи на хворобу, за 30 років творчості Леся написала понад 200 поезій, 15 драматичних творів, десятки оповідань і новел, сотні перекладів, тисячі листів, критичні статті, фольклорні дослідження. Філософія життя. Хто сказав, що я слабка? Хто сказав, що немає сили? Моя сила в моєму слові, моя зброя, моя думка. Це її слова. Дуже мотивуючі, чи не так? А тепер про нашу найбільшу таємницю Лесиного серця. Сергій Мержинський, кохання всього життя. Талановитий музикант і етнограф, збирач українських народних пісень, на 12 років старший за Лесю, освічений, розумний, щирий патріот. Як вони познайомилися, це дуже цікаво. 1901 рік, Мінськ. Леся приїхала на лікування, а Сергій працював там етнографом. Він почув, як вона співає українську пісню, підійшов, і це була любов з першого погляду. Два українські серця знайшли одне одного в чужому місті. Їхнє листування дуже цікаве, понад 600 листів. Це справжній роман у листах. Леся писала: «Ти моя друга половина, без тебе я не повна». А Сергій відповідав: «Твоя душа – це найкраща музика, яку я коли-небудь чув». Сергій покладав на музику Лесині вірші. Так з'явились пісні «Ой, летіла зозуленька», «Грає музика в саду». Ці мелодії досі звучать по всій Україні. Але щастя було коротким. Сергій раптово помер у 1910 році від серцевого нападу. Лесі було тоді 39. Вона написала: «Померла найкраща частина мене. Тепер я живу лише для творчості».
Леся присвятила Сергію цикл віршів «In Memoriam». Це найтрагічніші та найпрекрасніші рядки про кохання в українській літературі. Вона більше ніколи не закохувалась. Цікавий факт номер 4. Леся та Сергій разом подорожували Європою, збираючи фольклор. У Берліні, Відні, Парижі вони записували, як українські заробітчани співають рідні пісні на чужині. Так народилась унікальна колекція української діаспорної культури. А тепер про те, що зробило Лесю безсмертною. Лісова пісня, 1911 рік. Це драма феєрія про Мавку, лісову красуню, яка закохується в людину Лукаша. Але кохання між двома світами неможливе. Що то за диво, що то за сила, так мене в груди твої притуля. Чи це любов, чи це чародійство, чи це життя, чи це тільки мрія. Символіка твору: Мавка – це душа українського народу. Лукаш – це людина, яка забуває свої корені. Ліс – первісна природа, автентична культура. Цивілізація – це те, що знищує природність. Касандра, 1907 рік. Касандра бачить майбутнє, але їй ніхто не вірить. Знайоме, правда? Скільки Касандр було в нашій історії? Горе тому, хто бачить правду, а сказати її не може. Горе тому, хто каже правду, а йому ніхто не вірить. Слово, чому ти не тверда, як криця? Про силу слова. Слово, чому ти не тверда, як криця, щоб нею скрушити кайдани віків? Переклади. Леся познайомила українців із світовою класикою. Гете, Фауст, найкращий переклад досі, Шекспір, Макбет, Гейне, Шіллер, Байрон, давньогрецькі трагедії. А хто з вас читав «Лісову пісню»? Пишіть у чат ваші враження. А хто дивився екранізації? Мені буде дуже цікаво це прочитати. Леся була не просто письменницею, вона була революціонеркою думки. Її феміністські дії настільки вражаючі, що це захоплює подих. Права жінок на освіту і творчість, економічна незалежність жінки, рівність у шлюбі, боротьба проти подвійної моралі. Цитата «Маніфест». Жінка повинна бути особистістю, а не лише додатком до чоловіка. Її політичні погляди також вражаючі. Соціал-демократка, прихильниця незалежності України, критикувала і царизм, і український консерватизм, підтримувала страйки робітників. Лесю критикували типу правильні українці за те, що вона писала на неукраїнські теми, античність, біблійні сюжети, не оспівувала лише сільське життя, показувала сильних незалежних жінок, підтримувала європейські ідеї. А ось її відповідь критикам.
Я українка, але українка європейська. Ми не можемо жити минулим, треба будувати майбутнє. І в цьому є доля правди. Її актуальність дуже цікава. Лесині ідеї про права жінок, освіту, соціальну справедливість звучать дуже сучасно, чи не так? Багато з цих ідей зараз дуже актуальні. Останні роки Лесиного життя були найважчими. З 1910 року по 1913 роки трагічні втрати, смерть коханого Сергія, погіршення здоров'я, фінансові труднощі та цензура її творів. Останні її подорожі – це 1913 рік, Єгипет та Сурамі, Грузія. Леся сподівалася на одруження, але 1 серпня 1913 року в Сурамі Лесі було лише 42 роки. Останні її слова: «Я дуже втомилася». Спочатку поховали в Сурамі, але в 1916 році родина перевезла тіло до Києва. Поховали на Байковому цвинтарі, де спочиває досі. Її заповіт: «Хай мої твори живуть довше за мене, хай вони служать моєму народові». А ось дуже цікаве її передчуття. У вірші «Напис на книзі», 1909 рік, вона ніби передбачила: «Якщо літа мої безслідно пройдуть, неначе сон минув, хай слово хоч моє повідне, нащадкам правду перекаже». І слово її справді живе понад 100 років. А тепер найцікавіше, як Леся живе сьогодні. Пам'ятники та музеї, присвячені їй. Музей у Новограді Волинському на Батьківщині. Пам'ятник у Києві на бульварі Лесі Українки. Музей у Сурамі, Грузія. Пам'ятні дошки на всьому світі. По всьому світі. Леся на купюрі 200 гривень. Єдина жінка-письменниця, яка на наших грошах з'явилася. Театр та кіно. Лісову пісню ставлять у 20 і більших країнах світу. Опера Віталія Крейка за мотивами драми. Десятки екранізацій її творів. Рок-опера «Мавка», 2019 рік. У поп-культурі також дуже вона популярна. Пісні на вірші Лесі виконують Джамала, Океан Ельзи, Друга ріка. Цитати з творів є у Інстаграмі та Тіктоці, зокрема у нашому Тіктоці та Ютубі. Якщо вам цікаво, то можете переглянути у нашому каналі. Татуювання з Лесиними віршами.
Дослідження. Про Лесю захищено понад 500 дисертацій у різних країнах. Її твори перекладено на 50 і більше мов. Щороку в Україні проходять 20 і більше фестивалів імені Лесі Українки. Чому вона актуальна до сьогодні? Бо боротьба за права людини, подолання труднощів, сила слова проти насильства, європейські цінності з українським корінням, жіноча незалежність – це все було у Лесі. Цікавий факт номер 5. У 2021 році НАСА назвала один з кратерів на Венері іменем Лесі Українки. Наша поетеса тепер у космосі. Навіть. Наскільки це неймовірно, що навіть мені важко передати це словами. А тепер найкраще, послухаємо Лесі її власними словами. Я зачитаю декілька її віршів. Слово, чому ти не тверда, як криця? Трохи продовження вірша, ще дві строки. Слово, чому ти не тверда, як криця, щоб нею скрушити кайдани віків? Слово, чому ти не ясная блискавиця, щоб нею вбивають ворогів? Контра спем сперо, також ще пару рядків. Геть те, я не хочу, не треба мені вашого смутку і жалю. Я на вкраїсінькій сумній землі буду сміятись крізь сльози, буду радіти я ясним зорям, що над чужою землею сіяють, буду веселитись весняним грозам, що надо мною гримлять. Я мавка лісова, мавка лісова, усе тут зрослось і мовчить. Під чаром століття дрімлого лісу тільки вітер в кронах шумить. Це з віршу лісової пісні. Хотіла б я піснею стати, хотіла б я піснею стати, мелодією чистою, крилатою, щоб людям усюди лунати, звучною правдою багатою. Відчуваєте цю силу? Ці слова писала хвора дівчина 120 років тому, а вони досі торкаються душі, наскільки це неймовірно. Якщо комусь цікаво ще почути вірші Лесі Українки, у мене на каналі є збірка на, якщо не помиляюся, 20 хвилин. Можете переглянути, кому цікаво. Ось і закінчується наша подорож у світі Лесі Українки. Що ж ми дізналися? Леся – це приклад того, як подолати будь-які перешкоди, доказ сили української культури, символ жіночої незалежності, міст між Україною та Європою, голос, який звучить крізь століття. Її послання нам: не здавайтеся, хай у вас немає ідеальних умов, хай є проблеми і перешкоди, творіть, мрійте, боріться. Слово – це найпотужніша зброя.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, чи сподобалося вам цей ефір. А я буду з вами прощатися. До зустрічі у наступних відео та ефірах.